Привіт! Сьогодні поговоримо про xmarks. Це додаток для Firefox, а тепер уже і для Internet Explorer, Chrome та Safari, який дозволяє синхронізувати закладки. За свідченням очевидців, найкраще все-таки цей додаток працює з Firefox. Отже, встановімо його на Firefox. Йдемо до сайту xmarks крапка com і натискаємо на кнопку Install Now, тобто встановити зараз. Потім натискаємо на Download xmarks for Firefox, тобто завантажити xmarks для Firefox. Натискаємо на кнопку Allow, тобто дозволити, і натискаємо на кнопку Install Now, тобто встановити зараз. Відбувається процес інсталяції. Чекаємо декілька секунд, після чого перезавантажуємо Firefox. І тепер у нижньому правому куті ми бачимо ось цей значок, цю іконку, яка свідчить про те, що додаток Firefox встановлено. Тепер налаштуємо цей додаток. Натискаємо двічі і налаштуємо цей додаток, натиснувши на ось цю кнопку. Натискаємо Next, тобто наступне. Якщо у вас ще немає облікового запису xmarks, то вибираємо першу опцію, яка дозволяє його створити. Якщо такий запис уже є, то вибираємо другу опцію, яка дозволяє залогуватися у ваш обліковий запис. Спочатку ми виберемо першу версію. Отже, це дозволить нам створити новий обліковий запис. Натискаємо Next, тобто наступне. Тут вводимо ім'я користувача, email та пароль. І натискаємо Next, тобто наступне. Отже, наш обліковий запис було створено. Натискаємо наступне. Додаток xmarks також дозволяє синхронізувати логіни та паролі. Тобто, якщо ви залогувалися на якийсь сайт на одному комп'ютері, то xmarks може синхронізувати ваші логіни та паролі так, що вони будуть, так би мовити, пам'ятатися і на інших комп'ютерах. Для шифрування використовується певний пін.
Але я цю опцію не використовую, тому вибираю No, ні, натискаю Next, наступне. І тепер xmarks готовий синхронізувати закладки і завантажити мої закладки на сервер. Натискаємо Next і чекаємо. От і все. Натискаємо Finish, тобто закінчити.